Слава Ісусу Христу! Всім гарного і благословенного дня! Нехай Господь пошле в ваше серце радість, мудрість і опіку свою на весь день. І сьогоднішня тема наших пасторів Салтаненків про віру. Які віри ведуть до спасіння? Як я вірю? Віри показані в Біблії: віра Каїля, Авеля, віра Ноя. І тому усі приклади наведені доводять, що віра, свята віра, яка веде до спасіння, коли я каюсь, коли я міняю своє гріховне життя на безгріховне, і я виконую волю Божу, я не осуджую, я люблю, я покриваю, і я світло і сіль на цій землі від Господа. А віри, які перетворилися в релігії, що не приносять радості Господу і не ведуть людей до спасіння, це ті віри, після служіння в яких храмах люди виходять, вони осуджують інших, вони не прощають, вони вбивають, крадуть, вони продовжують жити гріховним життям, але говорять, що вони вірять в душі, вірять по-своєму, ходять до церкви, роблять різні обряди. І тому, дорогоцінні, треба вивчати Слово Боже і з'єднуватися з тими людьми, які справді вірять Богу і показують це своїм життям. Наприклад, пастирі Салтаненки майже 30 років, з молодих років вони служать Господу всім своїм життям. Вони виключили гріх з свого життя і вчать і мене, і можуть навчити кожного по Слову Божому, як вірити, щоб бути спасенному. І тому, дорогоцінні, запрошую всіх, підключайтеся на канал Салтаненка, в YouTube-каналі, щоб почути ці проповіді неймовірні, які відкривають очі на наше життя, щоб вірити правильно, щоб не говорити такі речі: «Я вірю по-своєму, я знаю, що є Бог, але я служу кому? Дияволу, бо я йду грішити». І дуже можна щасливо жити без гріха, дати згоду Господу, впустити Його в своє серце, Він допоможе і дасть Дух Святий для того, щоб побороти цей гріх, який преслідує кожного, бо тут на землі панує сатана. І тому, з'єднавшись з правильною церквою, з правильними пасторами, людьми від Бога, які помазані Духом Святим, вони навчать і допоможуть, і покажуть своїм прикладом, як вірити, щоб бути спасенному. Тому, дорогоцінні, я всім бажаю гарного дня, плодовитого, радісного в любові.
Щоб ваші серця, вони раділи життю, а не тільки були у якихось депресіях через життєві проблеми. Підключайтеся і будьте радісними. Усі моменти Бог проведе в радісні і не в радісні, коли з Господом легше переживати всі бурі життя. Я бажаю вам гарного дня. Амінь.